Чи знаєш ти, що кістки вміють розповідати таємниці? Переважно вони говорять з антропологами, які розуміють їхню мову. Але ми розкажемо тобі деякі секрети в нашому відео. Скелет людини за функціями і розташуванням кісток поділяють на скелет кінцівок і осьовий скелет. Зі свого боку, осьовий скелет включає скелет голови, хребет і грудну клітку. Скелет голови – це череп. У ньому виділяють два відділи – мозковий і лицевий. Мозкова частина створює надійний захист для головного мозку, а також для органів зору і слуху. Кістки лицевого відділу є основою для кріплення тканин обличчя, формують носову і ротову порожнини. Мозковий відділ складається із плоских кісток, сполучених між собою нерухомими з'єднаннями – швами. Спереду розташована лобова кістка, відразу за нею парні тім'яні кістки. Позаду розміщена потилична кістка. Біля вуха з кожної сторони знайдемо парні скроневі кістки. Усередині них є слухові канали, в яких розташовані основні компоненти органів чуття. У внутрішньому вусі заховані найменші кістки нашого організму – молоточок, коваделко і стремінце. Дізнатися про них більше ти можеш з іншого нашого відео. Попереду скроневих кісток розміщена клиноподібна кістка, захована за кістками лицевого відділу черепа. Останню кістку мозкового відділу черепа доволі важко помітити. Решітчаста кістка розташована позаду носа, нижче лобової кістки. До речі, у людини шви між кістками черепа спершу складаються переважно з хрящової тканини. До 30 років вони стають повністю кістковими. Тож за цією особливістю антропологи можуть визначати приблизний вік людини, навіть якщо за досліджуваний матеріал мають лише її скелет. До лицевого відділу належать парні носові кістки, що утворюють спинку носа, дві слізні та дві виличні кістки. Одразу біля них розміщені кістки, що формують верхню щелепу. У ротовій порожнині також є парні піднебінні кістки, які утворюють тверде піднебіння. Завершують формування ротової порожнини під'язикова і нижньощелепна кістки. До речі, нижня щелепа – це єдина кістка, що має рухоме з'єднання в лицевому відділі черепа. Вона з'єднана суглобами зі скроневою кісткою. І тут засекречена інша особливість скелета. У скроневій кістці є виступ – соскоподібний відросток, до якого кріпляться м'язи, необхідні для руху нижньої щелепи.
У чоловіків нижня щелепа переважно масивніша, тому і м'язи більші. Це впливає і на розмір соскоподібного відростка. Якщо він менший, то це найімовірніше жіночий череп, а якщо більший – чоловічий. На відміну від інших тварин, люди мають виражене підборіддя. За однією з гіпотез, його формування пов'язане з мовленням. Додатковий простір для язика забезпечує велику варіацію звуків, які може видавати людина. Тепер перейдемо до хребта. У людини, як і в інших ссавців, його хребці об'єднані у 5 відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Шийний відділ складається із 7 хребців. У грудному відділі 12 хребців, у поперековому їх 5. Крижовий відділ представлений крижовою кісткою, утвореною 5 зрослими між собою хребцями. Куприковий відділ складається із 4 або 5 хребців, які між собою зростаються, утворюючи куприкову кістку. У хребті захований ще один секрет твого скелета. Зверни увагу на його форму. Вона S-подібна. Вигин хребта вперед називають лордозом, а назад – кіфозом. Тож маємо шийний лордоз, грудний кіфоз, поперековий лордоз і крижовий кіфоз. Така форма хребта розвинулась у людини як пристосування до прямоходіння. Вигини на хребті сприяють зменшенню витрат енергії під час ходіння на двох кінцівках, рівномірному розподілу навантаження і підтриманню положення тіла. До хребців грудного відділу нерухомо приєднані 12 пар ребер. Разом із грудниною вони формують грудну клітку. Перші 7 пар ребер з'єднані безпосередньо із грудниною хрящем. Восьма, дев'ята та 10-та пара прикріплені хрящем не до груднини, а до ребер над ними. І останні дві пари не прикріплені до груднини чи інших ребер, лише до хребців. Грудна клітка забезпечує захист легенів, серця, травного тракту. А напіврухоме з'єднання ребер із грудниною дає змогу розширювати та звужувати грудну клітку, що необхідно для процесу дихання. А ми переходимо до скелета кінцівок. Він складається із 4 відділів: пояс верхніх кінцівок, вільні верхні кінцівки, пояс нижніх кінцівок і вільні нижні кінцівки. Пояси кінцівок – це кістки, розміщені горизонтально відносно хребта, а скелет вільних кінцівок – це, відповідно, руки й ноги. Пояс верхніх кінцівок або ж плечовий пояс утворений парними ключицями і лопатками. Вони забезпечують рухливість плечового суглоба і рук. Скелет верхньої вільної кістки складається з плечової кістки, це ще називають плечем, ліктьової та променевої кістки, що формують передпліччя. Зверни увагу, променева кістка розташована зі сторони великого пальця, а ліктьова – зі сторони мізинця.
І, звісно, до складу скелета верхньої вільної кінцівки належать кістки кисті. До її складу входить зап'ясток, утворений 8 кісточками, кістки п'ястка, тобто долоні 5 кісток, і кістки пальців, фаланги. Великий палець має дві фаланги, а всі інші – по три. У людини, як і в деяких інших представників ряду примати, великий палець протиставлений решті. Його розташування уможливлює виконання різноманітних точних рухів, наприклад, хапатися за гілку дерева чи тримати щось у руках. Найімовірніше, через наявність протиставного пальця предки сучасної людини змогли виробити перші знаряддя праці. А одна з гіпотез, що досліджує перехід людини до прямоходіння, пов'язує його саме з необхідністю звільнити від функції ходіння передні кінцівки і більше користуватись ними в повсякденному житті. Перейдемо тепер до поясу нижніх кінцівок. Інша його назва – тазовий пояс. Він складається із двох тазових кісток. Насправді, кожна така кістка утворена трьома зрослими між собою різними кістками – сідничною, кульшовою і лобковою. Ці кістки повністю зростаються в людини до 16 років. Таз у людини широкий і міцний, на відміну від інших тварин. Це необхідно для підтримки і захисту внутрішніх органів під час прямоходіння. Скелет вільної нижньої кінцівки розпочинається з стегнової кістки, прикріпленої до таза. До неї через колінний суглоб приєднані великогомілкова і малогомілкова кістки. Великогомілкова кістка розміщена над великим пальцем стопи, а малогомілкова – над мізинцем. Стопу утворюють 7 кісток заплесна, 5 кісток плесна і фаланги пальців. Так само, як і на руках, великий палець має дві фаланги, а всі інші – по три. Зверни увагу на форму стопи. У нормі вона аркоподібна, що забезпечує амортизацію під час прямоходіння. Запам'ятай, скелет людини поділяється на осьовий скелет і скелет кінцівок. Осьовий представлений черепом, хребтом і грудною кліткою. У мозковому відділі черепа виділяють лобову, потиличну, клиноподібну, решітчасту кістки, а також парні тім'яні та скроневі. У лицевому відділі черепа наявні парні носові, слізні, виличні кістки, дві кістки верхньої щелепи, а також кістка нижньої щелепи. Хребет людини має 5 відділів: шийний – 7 хребців, грудний – 12 хребців, поперековий – 5 хребців, крижовий – 5 зрослих хребців, куприковий – 4-5 зрослих хребців. Через вигини хребет має S-подібну форму: лордоз – вигин уперед, кіфоз – вигин назад.
Грудна клітка утворена 12 парами ребер, з одного боку з'єднаних з хребцями грудного відділу, а з іншого – із грудниною. Пояс верхніх кінцівок представлений ключицями та лопатками, а пояс нижніх кінцівок – тазовими кістками. Скелет верхніх кінцівок представлений плечовою, променевою, ліктьовою кістками, а також кістками зап'ястка, п'ястка і фалангами. Скелет нижніх кінцівок утворений стегновою, великогомілковою і малогомілковою кістками. Стопа утворена кістками заплесна, плесна і фалангами пальців. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!